Ти спиш в окопах, а не в хаті, забувши зовсім про комфорт. Ти не хотів солдатом стати, але тепер твій дім, де фронт? Ти планував, як будеш жити, чекав, коли прийде весна, хотів в майбутнім порадіти, та все закреслила війна. Залишив дім родину друзів, поцілував батьків своїх, І тільки зараз ці розлуці збагнув, як сильно любиш їх, вже стільки днів важких минуло, ти так багато пережив. Зима морозом знов подула, два роки майже відслужив. Втомився так, що сил немає, а мрія в тебе лиш одна. Про день, коли вже не стріляють, коли закінчиться війна, ти віру в Бога, майже втратив, засумнівався, що він є, чому доводиться страждати, чому таке життя твоє? Затихла зовсім вже молитва і в вічай душу огорнув. така страшна на полі битва, а в серці страшний. Гадаєш ти, що Бог не чує, забув про тебе зовсім він, але насправді лиш подумай, як він не раз тебе беріг. Згадай, як вчора ти спіткнувся і в той час каменем упав. Лицем землі ти доторкнувся, що аж від болю застогнав. Це ж, ангел Божий так незримо тебе на землю повалив, бо ще одна якась хвилина і тебе снайпер би убив. А пам'ятаєш, як собака скавчала жалізно в кущах, а в той момент молитва тата неслась до Бога в небеса. На руки ти узяв тварину, пішов її нагодувати, раптово в ту ж саму хвилину, снаряд із горка там упав. Якби ж на місці тому був ти і до собаки не побіг, подумай, що могло би бути, а Бог тобі життя зберіг. А як із неба фосфор падав, палив усе кругом вогнем, і коли стріляли знов із градів, Господь щитом закрив тебе. А пам'ятаєш, як прокинувся однії ночі в бліндажі, і голос чість тебе до тебе линув, що відступати треба всім, а в миті цю молилась мама. Зачайкотилася сльоза, вона в ту ніч ніяк не спала, бо відчувала, що біда, коли в оточення попав ти молилась церква вся твоя, Бог ангелів послав спасти вас від полону і вогня. Ти перед Богом не забутий, тебе він знає. На ім'я ти зможеш скоро вже відчути, закінчилась страшна війна, бо тільки з Богом перемога і тільки в ньому справжній мир, чи радість серці, чи тривога іде до Господа завжди, Бог може все умить змінити без автоматів. І ракет лише до нього поспішити, він любить сильно. так тебе, нелегко так тобі сьогодні, тебе від болі Бог зцілить. Тримайся за руку Господню, Він збереже і благословить, Він збереже і благословить. I mean.